Росія провалить найдорожчу у своїй історії інформаційно-психологічну операцію. У цьому переконані в українській розвідці. За даними відомства, вороги назвали спецоперацію «МАЙДАН-3». У березні-травні цього року спецоперація мала б начебто досягти своєї кульмінації. Окупанти планували створити ситуацію, щоб поставити під сумнів легітимність ухвалення рішень в Україні після 20 травня 2024 року.
Вони вкладають величезні кошти в те, щоб поставити під сумнів легітимність прийняття саме рішень. І використавши цей період, який вони у себе в документах називають смута, в цей період вони хочуть спробувати нанести воєнну поразку, думаючи, що це максимально знизить рівень морально-психологічного стану нашого війська. От такий у них задум.
Руслан ДЕЙНИЧЕНКО з нами на зв'язку, це виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, вітання, добрий день.
Доброго дня.
Вітаю.
Які росіяни застосовують зараз способи або застосовували для того, щоб ця спецоперація «МАЙДАН-3» спрацювала, окрім надзвичайних фінансів, які вони вкладали, просто мільйони доларів?
Ну, фінанси, звичайно, це не головне, головне ідеї. І ми дійсно бачимо, що росіяни активізували свої зусилля і мобілізували ресурси як на фронті, на Донбасі, на Запорізькому фронті, і так і на інформаційному фронті. І Путіну все важче і важче пояснювати своєму власному населенню, чому спецоперація йде так довго, чому немає якихось успіхів. І ми бачимо, що останнім часом на російських телеканалах зовсім зникла фраза, що все йде по плану, яку раніше дуже часто говорили. Тому що дуже важко пояснювати, чому по плану і крейсер «Москва» потонув, і багато інших кораблів. Тому росіяни інвестують. Мені здається, що вони зробили ставку на те, щоб найближчими місяцями примусити Україну до капітуляції, користуючись оцим вікном можливостей і тим, що затримується підтримка від Сполучених Штатів, і що там вибори на носі. Тому росіяни дійсно інвестують великі ресурси в те, щоб розсварити українців, демотивувати українців, демотивувати наших військових, військове командування, розсварити владу, опозицію. І, ну, фактично, дійсно, ці ресурси могли би зіграти на те, щоб Україна капітулювала, як їм здається.
Угу. А конкретніше, якщо, пане Руслане, от ми кажемо про ці інформаційні можливі вкиди, або те, що нас могло би чекати в березні-травні, про що кажуть в Головному управлінні розвідки, це що? Оце може якісь там повідомлення в Telegram, це дестабілізація, можливо, це люди всередині країни, які можуть там якісь протести, наприклад, організовувати. Як ви думаєте, от що ми могли би бачити і звернули би увагу на те, що це може бути так звана спецоперація Росії?
Ну, буквально цими днями ми бачимо, як начебто від імені українських націоналістів розсилають смски українським громадянам, які живуть на Закарпатті. І ці смски, ці повідомлення антиугорського такого характеру, що угорців на ножі через те, що Орбан начебто затримує і шкодить Україні, давайте ми угорців Закарпаття будемо знищувати, будемо якимось чином з ними воювати. Встановлено, що ці розсилки, наче які маскуються під українських націоналістів, але насправді вони здійснюються з-за кордону, з деяких європейських країн, з Казахстану, скажімо. Тому це ось один із прикладів, коли намагаються розсварити, скажімо, у етнічних угорців з українцями на Закарпатті. Я впевнений, що найближчими днями ми побачимо щось подібне і з боку Польщі, особливо на фоні тих подій, які відбуваються з блокуванням кордону польськими фермерами. І таких операцій може бути насправді дуже багато і по різних напрямках. І військові можуть отримувати смски знову-таки з провокаційним характером про те, що командування зраджує, про те, що не будуються достатньої кількості укріплення. Тому варіантів дуже багато, і росіяни в цьому мають дуже величезний досвід.
Угу.
Пане Руслане, дякуємо вам.
Спасибі.
Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, був з нами на прямому зв'язку.